У нас дві підгрупи А і Б, полуфіналісти перший і другий будуть грати навхрест. Одна проблема, що не приїхала команда Дніпро, їй було зараховано в одній підгрупі, просто команди приїхали сюди грати, а так остануться набагато ігор зіграють менше. Тому це просто не позитив, а негатив. Плюс команда Дніпро нас не попередила, і ми знаємо це постфактум. Приходиться все по ходу міняти.
Мені дуже імпонує цей турнір і взагалі пляжне міні-водне поло, тому що тут дуже рухливий, це мій стиль гри, я вважаю, гра в один в один, контакт такий, мені дуже до вподоби реально цей турнір і цей, так сказати, напрямок водного поло. А сталася неприємна ситуація на тренуванні, зламав ніс і пару днів назад вправляв його собі назад, але <clears throat> знайшов собі таке пристосування, як може хто знає, багато відомих спортсменів так само їх застосовували, в масці отак сижу і граю. І, в принципі, непогано, я навіть краще, ніж я думав, але все рівно десь акуратно, тому що десь не форсую ніякі події, тому що все рівно є якісь переживання.
Міні-водне поло – це такий як окремий вид спорту, своя атмосфера, свої враження. Цікаво урізноманітнити стандартне водне поло такими турнірами. Нам дуже подобається, імпонує, що є багато команд і цікава конкурентно спроможна турнірна таблиця.
Враження позитивні, тому що це свято водного поло дійсно трошки інакший вид спорту, можна так сказати, з інакшими видами, з інакшими взагалі рухами. І кількість учасників мала бути 8, як і попереднього року, але, на жаль, команда з Дніпра не приїхала, тому трошки в нас змістився графік. Але всі позитивні, всі отримують задоволення.
Завдання — підготовка до сезону в Суперлізі. Для нас це чудовий тренувальний турнір. Ну, заодно і спортивні якісь результати, мабуть, можуть бути в ньому.
У нас завжди стоять найвищі завдання, і ми до них тягнемося. Ось зіграли перший матч, надійно виграли, хоча в нас є нові гравці в команді. Богдан Дзядик, він в хорошій формі, ну, в хорошій, нам підходить така форма його. Тому ось прекрасно зігруємося і йдемо до фіналу.